То маю накаркав, певно. Щасливий рейс такий маю, що просто капець до тої Венгрії. Минуло вже... Загрузився я в другій годині. Зараз п'ята. А проїхав я за тих три години, зараз чесно не збрехати, навіть не сто кілометрів. Весь час от така от херня, як ви зараз бачите. Весь час. Дали мені від загрузки п'ятнадцять годин, то вийшло так, що ще чотири години я мав запасу. Вже на півтора години то скоротилося той запас. І не знати, наскільки він ще до кінця скоротиться. Експедитор каже, що дав тим заказчикам, клієнтам е, доступ до джі пі ес мого. Є така от хрень в тій машині, що показує їм, де я є. А шеф мій має доступ навіть до такої фігні, що він може побачити не тільки де я є, а все, повністю в цю секунду розхід палива, скільки в баку палива. Взагалі все, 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 все. Все, що тут зв'язано з комп'ютером, а з комп'ютером тут зв'язано майже все, то він бачить, коротше, все. Помилки би якісь були, там от. Ще щось. У мене комп'ютер бортовий, він навіть показує, пише, наприклад, двері погано закрив, пише отварти drzwi, по-польськи пише, да? То він навіть то бачить. Ну, якщо він в той момент подивиться на то, то побачить. І причому, що йому записує, якщо він навіть завтра подивиться, він буде бачити, скільки я і коли, іде, коли я і, і скільки часу стояв, з якою я скорістю їхав. Деколи я заїду в пробку, він може зразу вже подзвонити і спитатися, ой, а що там таке, що типу стоїш, туди-сюди. Вот. Перший раз мене то трохи понервувало, а потім я собі так подумав. То, в принципі, добре, що дзвонить, переживає, думаю, ну мало ли, всяка фігня в дорозі може статися. Так що найліпше дзвонить. Вот. З тим експедитором я теж вже мені нервів не вистачає, вже нині знов з ним трохи сварився. Але вже зараз от щойно якраз з ним говорив. Ну і кажу йому, що знов пробка. Він, як завжди, максимум, що він може сказати, ну, трудно. Мусимо їхати. Цілий час.
Що значить, от то трудно, воно мене так нервує, що просто піндець. То типа, ну що зробимо? І в кінці каже, але якби щось сідяло, то одразу дзвонь. Типа, якби щось стало, якби щось, ну, щось зробилося, то зразу дзвони, якщо якісь ситуації. Я кажу, от я тобі вже чотири рази написав, що я як тільки стартував, і до цього часу я в пробці. Що то змінило? Він каже, ну то нічого не змінило, але типу, я їх тримаю в курсі, і вони там слідкують, дивляться, щоб якщо щось, якщо ти там будеш запізнюватись, щоб вони були типу, в курсі діла. І то все, що він може зробити. Хоча, от наскільки я говорю там з пацанами, там водіями різними, то кажуть, що зовсім інша ситуація. От навіть я знаю, от, що в мене був перед ним останній такий Конрад, експедитор, там трохи по-іншому він то все робилося. Якщо я не встигаю, він писав до клієнта і казав, що так і так, там, ну, вплоть, то що-небудь. Коротше, він мені не уточняв, що він говорив, але він казав споко, типа, спокійно, я щось придумаю. І він мені раз казав, що каже, я їм там все, що хочеш. Срачка, отравився, колесо пробив, там, любе голубе, коротше. От півгодини мінуса в плечі. Вони кажуть, в плечі, типа, що півгодини вже в мінуси ти. Вот. І все, і він добазарювався, і нічого там ніхто не зробить. Ну, сталася така фігня, от колесо міняє пацан. Півгодини чи сорок минут. Чи став там, от. Всяке буває, отравився. Пішов блювати. Ну і що сказати? Ну, культурно, не культурно, але приходиться, інакше з ними не поговориш. От дзвонить до тебе, а чого ти стоїш, от ти ж мав там то-то їхати. Я кажу, а що мені треба, типа, в туалет я не маю права зайти? Ну та маєш, типа, але треба завести. Я кажу, що ти, що ти будеш до мене кожен раз дзвонити, коли я буду вставати, чи мені записувати, може, смс-кою тобі, скільки я раз в туалет сходив і, і що я там робив. Та ні, просто треба їхати. Я кажу, ну то що мені зробити? Кажу. Постав мені тут туалет, я буду на ходу бігати, блін, які проблеми. Вот. Та й, ну, типу, то я ж так образно, звісно, але факт остається фактом, що от там от пишете теж до мене питання на тему, чи, чи вночі їжджу, чи вдень їжджу. От це саме більший мінус цієї роботи. Тут нема такого, що коли ти їдеш вдень, вночі, в суботу, в неділю, в свято, в вихідний, взагалі такого поняття немає. Тут таке поняття, якщо п'ята година вечора він тобі написав, наприклад, що загрузки не буде, таке буває дуже рідко, але буває, то маєш халяву і можеш собі подивитися фільм і відіспатися. Субота, неділя в більшості в мене вихідні. То, що в мене експедитор баран. Нормальні експедитори роблять по-інакшому. От той же цілий Конрад робив так. От сама нормальна стратегія того експедитора. От якщо хтось буде там працювати експедитором, запам'ятайте собі, щоб ви ніколи не нервувалися з водіями, все дуже елементарно робиться. Та, треба подумати, то не просто і не завжди виходить. Але план дій приблизно повинен бути такий, що ви не грузите його водія цілий тиждень так, щоб він цілими ночами їздив, а на вихідних спав.
Робіть мудріше. Кожен день, от оцей мій придурок був пару раз, от вже йому даєш пізди, йому вже підходить трошки розум якийсь появляється, і він щось починає думати. Получається, в день, якщо офіційно от, по закону можна їхати дев'ять годин, значить зробити так, без перегрузів, перше старатися робити. Ну, звісно, що це не дуже там виходить, але факт в тому, що оцей молдаван зробив мені він е, три загрузки малесеньких по сто кілограм. Три загрузки і три розгрузки на другий день. Та, часу зайшло багато, але з кожної загрузки платять, з кожної. І мені здається, що якщо три маленьких взяти, все рівно то вийде на ті самі гроші, ніж одну перегруз. Але мені їхати в десять разів простіше, тому що воно не тяжке, тому що машину нікуди не перехиляє. Як, блядь, він загрузить мені на одну сторону тонну, а на другу сто кілограм. Я їду, блядь, машина перекошена, і, блін, на повороті на кольці, і, і ще пішла мене безплатними дорогами там по Італії, наприклад. Я мушу на тих е, кольцях, рондах думати, блін, щоб машину не перекинути, бо вона мені об колесо тре з одної сторони. Вот. В тірах зовсім інше, в тірах підкачка автоматична, він собі сам вирівнюється. Тут так не зробиш, я підкачував ті подушки, спускав ті подушки, до сраки ті подушки, ніхрена вони не дають. Вот. Вони просто чуть-чуть ум'якшують, щоб вона менше скакала по ямах. Все. Е, далі. В чому факт роботи? Значить, старатися треба робити так, щоби максимум до першої ночі водій вже був на місці, там, де він має розгрузитися зранку. Друге, для водіїв старатися не доїжджати, якщо у вас розгрузка зранку, не доїжджайте на саме місце. От деколи я так роблю, що доїжджаю на саме місце, і то, блін, завжди виходить з того фатальна ошибка. Чому? Завжди приїдеш на місце, блін, під тою фірмою, чи то в місті, чи то, блін, в індустріальній зоні, де одні фірми. Завжди, блядь, нема де стати. Завжди. Ще півгодини тратиш на те, щоб там знайти місце. Починаєш шукати, наприклад, я от, щоб у мене все грало так, як то треба, треба починати от п'ятдесят кілометрів, коротше, до точки. Все, починай шукати паркінг. Перший любий паркінг, де є місце, став, переночував, що тобі лишиться там тих сорок п'ять, чи тридцять п'ять кілометрів, чи навіть двадцять, чи п'ятнадцять. Вони тебе зранку не спасуть. Ліпше встань на півгодини раніше, ти менше нервів стратиш. І от, наприклад, як я вчора, я приїхав, знайшов ту фірму, блядь, став там недалеко. І зранку, шоста ранку мене будить якийсь штриню, блядь, бо йому там треба запаркуватися, де я стояв. Ото є його приватний паркінг. І все, і піздуй, і шукай паркінг. І все, і далі я вже не спав від шостої години. Я вже їздив, шукав, я так ніхрена і не знайшов, бо вже люди їдуть на роботу. І я поїхав під забор тої фірми, де я мав розгрузку. І зразу питання, нахрена, якщо можна було, і розгрузили мене аж по восьмій, тобто ще до пів восьмої я міг спокійно спати, пів восьмої почати пити каву, митися, чистити зуби, і я ж тоді міг всі нормально ще їхати.
Так що тут така фігня, от. Треба думати логічно. І, і до експедиторів це відноситься. На п'ятницю теж, не, не чудіть ніякої херні. Нащо на п'ятницю зробити такий, як мій придурок цей. Він, він логічно взагалі не думає. Цей конор зробив набагато прикольніше. Цілий тиждень я мав такі розслабонські рейси, типу, ну як розслабоні. Ну просто я не, не був дуже сильно в такому напрязі, такий, як він зараз мені в'їбав. Робиться екстрений тільки на п'ятницю, отак як сьогодні в мене. Але робиться він грамотніше, він робиться на понед... так, щоб розгрузка була в понеділок, просто він береться багато кілометрів. На південь Італії, до Іспанії, до Португалії. От я говорю з поляками, і в них так і є. Він, блін, за вихідні собі робить і там дві з половиною тисячі кілометрів, коротше, а цілий тиждень він собі теж робить дві з половиною тисячі, наприклад, чи дві навіть там. От в день він їздить сім годин, вісім годин, а субота-неділя він собі там і, і в п'ятницю, як загрузився, він собі розподіляє сам. Йому там виходить, що він субота-неділя якраз він хуярить, так вибачте за слово, але так то і виглядає, по повній, і він за тиждень робить чотири-п'ять тисяч кілометрів. У мене же виходить три. Але я цілий тиждень хірачу так, що, блядь, берега не бачу, і в суботу-неділю я тупо як вижатий лимон, розумієте? І в понеділок ти встаєш, ти ні не виспався, блядь, ні, ні, ні їхати, ні, ні, ні срати, коротше, блядь. Бо тому що ти після тих всієї фігні ти в суботу просинаєшся, блін, година дванадцята, що ти в п'ятницю вечірком вже такий зайобаний, думаєш, випити якогось пивасика, дивись якийсь фільм собі, дивишся той фільм, перше не можеш заснути. І це стандартно, це не то, що я там, блін, один раз, це стандартна фігня. В суботу просинаєшся, блін, не знаю в якій там годині. Так само в неділю та сама фігня, бо ти в суботу виспався в день, блін, зранку і ти вночі не можеш заснути. І потім в понеділок зранку ти встаєш, як вижатий лимон, не виспаний, блядь. І ще більше хочеш спати, ніж хотів, блядь, в п'ятницю. От така от херня. І за тиждень зробив якихось дві з половиною-три тисячі кілометрів. А мав зробити чотири-п'ять і бути, в принципі, в нормальному цьому. От чуваки кажуть, що вони от... Ні, ну не, не завжди, я ж не маю на увазі всі сто процентів. Є багато таких, що взагалі практично не їздять, ще менше кілометрів мотають в місяць, ніж я. То вони там, блін, звісно, кожні вихідні бухарять. А так нормальні чуваки, то от, блін, оці, що я вам казав, що по вісімнадцять тисяч кілометрів в місяць роблять. Деколи от я з ними говорю, він на мене дивиться, і він в шоці. Чому то я такий замордований, якщо він фігарить субота-неділя, а я стою. Ну от, а факт тому, що просто придурок цей. Ну що п'ять днів ти фігариш так, що, блін, берега не бачиш, і потім два дня ти, е, ти цей, ти стоїш. А в нього п'ять днів він собі нормально їздить, але відпочиває на ходу, а потім два дня їде так нормально. І в кінцевому результаті він виігрує. Вот. Така от ситуація. Ніби все елементарно просто, але щось ті експедитори тормозять. Вічно в нього, блядь, нема роботи, вічно він нічого знайти не може. Де би ми не були. В Німеччині, та там нема роботи, треба йти до Франції. Поїду до тої Франції. І якраз оце, що першого липня війшли ті закони, я ще не знав про ті закони, але першого липня якраз випадало на вихідні, я йому якраз тоді кажу, я вже був щось, знаю, два тижні в тій Франції, от як тільки в'їхав і два тижні майже у Франції. То я йому кажу, слухай, чувак, я тут, бля, в тій Франції не можу ні душу знайти.
Ні, блін, води набрати, ні в туалет нормально сходити, ні там, блін. Ні, ну типа на фірмах можна, але типа <laughs> коли ти на фірмі, коли ти загружаєшся на великій фірмі. На от таких маленьких там, ну, в туалет, звісно, всюди можна сходити. Але мається на увазі, душу нема. Тільки там, де, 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 де велика фірма. Води набрати, опять же, трошки трудно. Е, в магазинах все дуже дороге. Я йому кажу, візьми мене на вихідні там, щоб я в п'ятницю загрузився і до Німеччини. Та ти не розумієш, та нема ніхіра, я хотів би, щоб ти десь там виїхав вести тебе з тої Франції. Нема ніхіра. Тільки, блядь, сказав шеф в четвер, що, блядь, такий закон в'їбали, коротше, треба з Франції свалювати. Зразу знайшлося до Швейцарії, з Швейцарії до Австрії, до Німеччини. Тепер от по Німеччині їжджу, під самою Голландії був. Все є, все є. Тільки питання в тому, чи йому хочеться то робити. То чому я і кажу, що от коли ви мене питаєте за експедицію, то, на жаль, в даній темі я вам порадити нічого не можу. Бо, бо блядь, наразі вже от скільки я вже тут працюю, чим-чим, за експедицією, то, блін, питання явно не до мене. Мій шеф просто, от, то кажеться, він кращої експедиції ще не мав. От з тих трьох експедиторів, що в мене були, вони всі робили на одній фірмі. Тобто це одна і та сама фірма, там тільки... Вот. І фішка в тому, що в тій фірмі там от самі такі гімнюхи. Вони набирають просто молодих студентів. Ті студенти, блін, там от собі там, так сказати, підзаробляють. І факт в тому, що вони підзаробляють так, як їм пасує. Тобто йому треба, наприклад, на місяць заробити три тисячі. Він собі подивився, що йому на сьогодні треба знайти от стільки-стільки. Він собі прикинув, ага, я сьогодні вже сто п'ятдесят злотих буду мати процентів з тих грузів. Та нормально, хватить. Все, він закрив ту херню і поїхав додому. Він до мене, да, він дзвонить, він цілий час мусить бути онлайн, бо до нього там дзвонять клієнти, сенди-тенди, коротше. Вот. Але по великому рахунку йому похер. Чим швидше він мені знайшов груз, тим швидше він сібав додому. Все. І, соответственно, я стою, блядь, отак як я тоді в цьому стояв, в Сан-Маріно на морі. Ці приїхали всі на другий день, після мене в п'ятницю. І в понеділок вони всі поїхали, а я, блядь, стояв, блін, до обіда. Нема загрузки. Тому до Чехії, блін, чуть не під саму хату знайшли, догрузку. Причому, що він вже був в п'ятницю загрузився, його ще в понеділок догружали. Все було. Поляки теж мали. Один взагалі там вони до Греції двоє поплили паромом, не знаю, яким там макаром, але там взагалі жопа, там щось дев'ятнадцять годин треба було плисти тільки тим паромом. Якийсь мало, що паром кончений до Греції, блін, з Італії плисти. Що там через море, там йдеш через Адріатику, там через Сербія пішла, Хорватія, Чорногорія, і аж туди, блін, де там аж та Греція. Чи то цілий рейс мав дев'ятнадцять годин, ну не столь важно. Важно, що от все було, все, все, що хочеш. А нема, для мене не було. Вот, тут така от, коротше, ситуація.